Коломияни знову зібралися у центрі міста. Традиційно в обідній час відбулося віче. Присутні обговорювали ситуацію в Україні. Подробиці у Мар'яни Мацьків.
Лірика з перцем – таку характеристику можна дати віче, яке відбулось у Коломиї. Ліричний настрій додали вірші, які місцеві поети та громадські активісти читали зі сцени. Ну а перець – це, без сумніву, та політична ситуація, яка зараз спостерігається в країні.
Навколо радости так мало. Який у чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті марному дозор. І гнів, і муку неозору співаю я в ці дні журби, коли лакеї йдуть угору, мовчать раби.
З поетичним словом до громади звернувся і місцевий літератор Зиновій Винничук. Майже два тижні він провів на Майдані у Києві. Те, що там побачив, надихнуло чоловіка на вірш.
Шановні земляки, свідомі українці, будіть своїх дітей, дочок, синів, за що мільйони вмерли українців, щоб ми перетворились на німих рабів. Молімося, брати, за долю України, надіймося на Бога, але самі не спім, очистімо свій дім від гнилі і руїни, і правий Божий лад в країні відновім.
Поезія, правда, не свою, декламував навіть громадський активіст Любомир Грабець.
Мальчик, мальчик, погоны померкнуть, деньги кончатся, жизнь продлится. И короткого слова «Беркут» ты до гроба будешь стыдиться. Жаль, що я такого вірша написати не можу.
У своєму виступі пан Грабець зробив зауваження людям, які не підтримали молодь у нещодавньому пікетуванні епіцентру. А ще чоловік закликав місцевих патріотів не бути пасивними і вступати у ряди Народної ради. Цей дорадчо-консультативний орган планують сформувати у Коломиї до кінця тижня. Не обійшлося на віче і без обговорення засідання Верховної Ради.
Я думаю, що Верховна Рада буде працювати на цьому тижні і певний поступ уперед буде. Рішення мають бути схвалені, тому що в противному разі Майдан не розійдеться. Народ хоче правди, народ не бажає такого уряду, народ не бажає такої влади, вимагає дострокового проведення виборів президента України, а якщо необхідно буде, і в тому числі і Верховної Ради.
Євромайдан об'єднує. На віче у Коломиї молилися разом греко-католицька та православна церква Київського патріархату. До присутніх звернувся також римо-католицький ксьондз Михайло.
Треба нам молитися, молитися за порозуміння між людьми, щоб ми не втратили нашу країну. І запрошую всіх отців і вас молитися. Тільки молитва і Божа сила допоможе нам бути чесними і добрими людьми.
Незважаючи на те, що віче відбулось у будній день, людей зібралось вдосталь. Правда, поміж присутніми майже не було молоді. Традиційно громаді зачитали список з пожертвами за останні кілька днів. Наступне зібрання заплановано на неділю. Початок о дванадцятій тридцять.
Ставили тоді і борошно, яке підприємці дають.